Добрий день, діти! Ми з вами продовжимо працювати над нашим міні-проектом «Будинок». Тепер нам потрібно ту модель-заготовку, що ми виконали на минулому уроці, доповнити необхідними елементами. Вікнами, дверима, дах. Тобто задати ми можемо його зафарбувати, заливати, як ми вже вчилися з попередніми моделями, а можемо додати візерунок, який називається текстура. Як ви бачите, вже одну текстуру на дах я додала, да, там, текстуру черепиці. Зараз ми з вами спробуємо додати ще вікно і двері. Що для цього потрібно зробити? Перше, що ми робимо, ми заходимо в браузер, де ми будемо ці текстури знаходити. Відповідно, в строки пошуку так і вказуємо. От я вже знаходила текстура двері. І вибираємо зображення. І ми бачимо цілу низку зображень різних вхідних, міжкомнатних дверей. Наша задача обрати ті двері, які підійдуть під ваш стиль будинку. От який ви собі його уявляєте, такі ви собі двері й обираєте. Я цього разу візьму ось такі. Що ми робимо? Ми цю текстуру зберігаємо, завантажуємо на телефон. Наступне, що ми можемо, текстура вікно. Знаходимо. Знаходимо текстуру вікна. Так само зображення. І знаходимо ті вікна, які підійдуть під наші двері. Ну, я оберу ось таку текстуру. Також завантажу її на телефон. Ну, я думаю, цього досить. Я вам покажу на двох текстурах. Ну, а далі... Ні, давайте ще так. Ем, додамо текстура трава. І ось тут краще обирати візерунок, який буде як можна мілкіше. Да? Тобто ось такі, де елементи будуть міленькі-міленькі, тоді вони на нашому візерунку також будуть невеликими. Давайте спробуємо ось таку. Можливо, потрібно буде декілька текстур завантажити. Ви спробуєте, поставите, да? Вона, можливо, вам не підійде та текстура. І, відповідно, тоді потрібно буде якусь іншу пошукати. Переходимо до нашого будинку. Отже, на весь будинок зрозуміло, що ми не можемо додати якусь одну певну текстуру. От малювання текстур, завантажити текстуру, галерея. Тобто, якщо я зараз так, заради жарту, бачимо, да, ось як моя текстура трава лягла на наше дерево. Зрозуміло, що ну, воно нам зовсім так не підходить. Повертаємо нашу дію. Як же зробити? А ми текстуру будемо накладати на певний об'єкт. І тут найзручніше це робити на площину. От є в нас площина, почнемо з першої текстури. Це в нас буде текстура м- трави. Та що ми зробимо? Ми збільшуємо. Так, пересуваємо, можемо ще збільшити її. Ну, якось ось так, я думаю, досить. Ні, можете ще, можливо, ви ще щось додасте. І наступне, що ми робимо, ми виділяємо наш об'єкт. Малювання текстур, завантажити її і обираємо з галереї. Ось наша перша текстура. Бачимо, вона додалася. Якщо вас влаштовує те, що у вас вийшло, ви можете на цьому зупинитися. Якщо не влаштовує, ви можете спробувати скачати якусь іншу текстуру, і, можливо, вона вам ляже так, як вам буде зручно. Наступним елементом працюємо ми за таким самим принципом. Отже, додаємо площину, на неї поміщаємо. Тепер уже у нас текстура буде, наприклад, двері. Да, ось вони у нас двері є. І тепер нам з вами залишилось далі їх моделювати. Повертаємо по осі Z на дев'яносто градусів, розвертаємо по осі Y на дев'яносто градусів. Ось, і тепер ми нашу текстуру поміщаємо в ту нішу для дверей, яку ми з вами створювали. Ось так. Зрозуміло, що вам потрібно буде підібрати розмір. Можливо, змінити, якщо вам сподобалась якась текстура, але вона не підходить, вона е, завузька або навпаки занадто широка, і вам потрібно обрати інші двері. Так ви і продовжите. Ось так візьму, ось так. Так буде легше підібрати. Ось все. По суті, я двері розмістила там, де вони в мене мають бути. Зараз за таким самим принципом я ще додам вікно. Знову бачимо, да, в мене є площина. Знову я завантажую наступну текстуру з галереї. Ось моє вікно. Угу, бачимо, не те виділила я.